І з чим я зустрівся, спотикнувся в тій прощі на святу землю. Без сумніву, зараз в душі, в серці там емоції. Мене переповнюють емоції з того, що я побачив, але і з того, що я усвідомив і зрозумів. Так як кожний паломник прочанин, коли він їде на святу землю, він собі робить намірення. А тим більше в часі війни. Без сумніву, загальний наш намір був мир в нашому народі, о перемогу, о спокій і в різних наміреннях наших парафіяльних родин. Мільйон намірень, які я також собі зробив. А що з того всього вийшло? То то, що я на особистому прикладі побачив, відчув і зрозумів. А саме, що коли ти приступив до престолу, як священник, з усіма тими наміреннями в душі священичій, чув тільки один голос. Подякуй Богу. Ти приїхав не тільки, щоб неустанно просити, але і ти приїхав, щоб скласти Богові особливу подяку за все, що ти від Нього отримав. І я не міг себе перебороти. Тут мільйон намірень, тут війна, тут хвороби, тут бідні, каліки, онкохворі. І ніби ціла гора тільки дай, дай, дай. А ти приступаєш до престолу і не розумієш, що з тобою відбувається. Тільки хочеться дякувати Богові за все, що Він тобі дав. Можливо, я десь, бо я собі постановив, що зроблю то паломництво, бо 10 років священства, думаю, подякую Богові за тих 10 років священства. Але то все одно для мене воно було десь там на сотому місці. То я тим так дуже не переймався. Бо на головне для мене було це мир в Україні, перемога, то хворі, то бідні, то всі ті потреби, які ми нині маємо на тій долині сліз. Головне було дай, дай, дай. А кожна служба Божа, до якої я приступив, Я так би про всі намірення забув на світі. Тільки дякую тобі, Боже, за все, що ти мені дав вже. І то десь ота благодарність. Наперед треба вміти Богові дякувати, бо ми інколи привикли, і це є нормально, я не кажу, що це погано, що ми завжди дякуємо Богові в кінці. Але також треба навчитись Богові дякувати і на початку. Людина, яка має певний намір і каже: дякую тобі, Боже, за все, що ти зробиш з тим наміром. Це означає, що людина, яка наперед вже Богові дякує, що вона в повноті здається на Божу волю. Вона прийме все, що Господь Бог їй приготував. І ми бачимо цей приклад на Пречистій Діві Марії. Вона в Єлизавети, так? Вона там в святої Єлизавети приносить Богові подячну пісню. Вона дякує Богові за того єдинородного Сина Божого, якого носить під своїм серцем. Але подивімося на гору Голгофту. Як ви думаєте, на Голгофті Мати Божа дякує Богові? Легко дякувати Богові за здоров'я, за віру, за якісь матеріальні добра. Але чому Марія була з найвдячніших людей на світі? А тому, що Марія вміла подякувати Богові і за хрест, і за терпіння, і за біль, і за меч, який прошив її материнське непорочне серце. А той меч в серці Марії, він є символом Христа. Отой хрест, який воздвиження чесного Христа. Я почну з себе. Чи вміємо до Богові отак щиро сказати тобі, Боже, за хрест, дякую тобі за терпіння, тобі за хворобу. Я думаю, то одиниці, які вміють і Богові сказати дякую за хрест. У більшості ми нарікаємо, проклинаємо, шемраємо.
Ми ніколи не дякуємо Богові за хрести, які Він нам дає. А Марія, чому вона одна із найвдячніших людей на землі? А тому що Марія вміла подякувати не тільки за любов, віру, за того єдинородного Божого Сина, якого носила під серцем, а вона вміла Богові і подякувати за хрест. То саме і робив святий Йосиф. Дякую тобі, Боже, за все, що ти мені дав. І тому, коли ми молимося навіть Помпейську вервицю, коли ми відмовляємо Помпейську вервицю, ми не знаємо, чи то намірення, в якому ми просили Бога, Бог вислухає чи не вислухає. Але ми 27 днів неустанно що робимо? Дякуємо Йому. Бо Йому відніше благословити нам в тому наміренні, чи не благословити Його в тому наміренні. І от Пресвята родина, вона жила тою чеснотою благодарення, вдячності. Ми не знаємо, як закінчиться в нашому народі війна. Ми не знаємо, чи закінчаться ті хвороби, ті терпіння. Але вже наперед ми точно знаємо, що ми вже маємо Богові дякувати. Тобі, Боже, є відніше, як то воно має бути далі з нашим народом. Але я дякую тобі за все, і за радість, і за смуток, і за здоров'я, і за хворобу, і за убогість, і за багатство. Я за все тобі дякую і дякую наперед, бо не знаю, чи ти буду мати ще можливість в завтрашньому дні тобі подякувати, бо як ми співаємо ті пісні, як тільки скоро рано встану і навколо себе гляну, дякую тобі, мій Боже, що я встав і уставив ложе, бо скільки тих, що вчора полягали, нині не повставали. А я встав і уставив ложе, і дякую тобі, мій Боже.
Дякуємо Богові також і наперед, бо невідомо, чи доживемо того кінця, в якому ми б могли сказати Богові: дякую тобі за все. Дякуємо нашим батькам, дякуємо нашим братам і сестрам. Дякуємо, більше то слово «дякую», воно має звучати навіть в особливо таких важких, інколи кризових ситуаціях в нашому житті, особистому, родинному і суспільному. І десь оту благодарність, я не знаю, можливо, то була якась від Бога ласка, можливо, то був якийсь від Бога дар, але то мені воно так вкоренилося в серце, що інколи бувають такі дні, такі хвилі, що тобі нічого не хочеться в Бога просити, а круглосучно дякувати за все, що Він для нас зробив. І то десь воно має більшу для Господа Бога цінність, вартість і значення, як то, що ми інколи неустанно постійно просимо. Тим більше слово Євхаристія, що воно означає? Благодарення. Дякуємо, попри все, що не раз маємо в житті, за все Господу Богові. І десь на тому місяці жовтні, хай і в наших молитвах, в наших вервицях, в наших службах Божих не забракне того слова «Дякую тобі, Боже, за все. Амінь». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!